Я Дунда Валентина, переселенка з Нової Каховки і викладач нашого агротехнологічного коледжа. У вільний час займаюся волонтерством у місті Чернівці, у Українському народному дому, а саме виготовляю окопні свічки, які випромінюють духовне світло. Воно необхідно нашим воїнам. Ми доторкаємось своїми руками і передаємо частинку свого серця на передову. А тепер я хочу показати сам процес виготовлення свічок. І пойду. Наш процес починається. От з такого картону ми повинні нарізати ось такі полоски, щоб вони відповідали висоті нашої бляшаночки. Ось такі бляшаночки нам приносять люди, які не байдужі до нашої війни, до перемоги. Далі беремо цю стрічечку. Ось такий приборчик у нас є. Тут є паз, шліцевий паз. Ми в нього вставляємо нашу стрічечку і починаємо крутити. Ось так. Це нам один з волонтерів придумав такий пристрій. Далі, якщо у нас стрічечка невелика, ми додаємо ще один шматочок нашої стрічечки. І далі починаємо крутити. Ось така у нас, ось такий процес накручування нашого картону на наш шліцевий вал. А ми з вами вчили, що таке шліци, да? Оце шліц називається. Далі ми вставляємо ще одну, тому що діаметр повинен бути ось такий. І далі провертаємо. Ми провертаємо до тих пір, поки наш діаметр не буде співпадати з діаметром нашої бляшаночки. Зняли, ось так вирівняли і починаємо вставляти. Ось так вставляємо сюди. Ось у нас отримується ось таке, щоб тут був бар'юрчик ось такий. Після цього робиться гнотик. Береться невеличкий шматочок нашого картону, сюди вставляється запальничок і скручуємо ось так. Скрутили і вставили в нашу бляшаночку. Обов'язково, щоб фітільок був вищий, ось так. І перевіряємо нашу свічечку, тримаючись за пальничок. Ось так. Бачите, воно повинно висіти у воздусі. Повинно висіти у воздусі. Після цього у нас є спеціальний цех, де заливається ось сюди воск.
Зараз до цеху, де розливаються свічки. Зараз вам покажуть, як це робиться.
От. Так, доброго дня всім. Отже, ось такі равлики вже накручені у нас. Так, а тепер ми їх маємо залити воском, парафіном. Ось тут у нас електроплитка. На електроплитці у нас чайники, але ми тут варимо не кашу, не чай, а плавимо парафін з воском. Ось у нас тут вже в цих чайниках воно майже розплавилося все, але ще трохи ще плавиться. Також от у нас, дивіться, тут щоб було краще видно. Ось тут у нас вже є свічечки, які ми вже по разу залили. Бажано їх добре заливати. Я їх заливаю переважно два рази, щоб воно добре пропиталося там все. Так. Отже, ось. Він також, треба ще дивитися, щоб картон обов'язково був по вертикалі, щоб ці от хвильки в картоні, в гофрокартоні були вертикально. Тоді ми заливаємо як в соти, знаєте. І тоді воно добре там просмоктується. От, і свічка має бути важка, коли вона вже готова. Бо ні, що тільки корочка взялася парафіном, воском зверху, а всередині картон сухий. А він має бути весь провоскований.
Оцю залий крайню, щоб воно змило.